Тримісячна підготовка композицій, сценічних образів, репетицій, записів треків із симфонічним оркестром. І ось нарешті день зйомок, коли це все можна втілити на сцені. Але це ще теж не фінальний акорд телепроєкту «Територія Різдва. Сила роду». Втім, про все по порядку. Вихідний день у столиці після ночі масштабної повітряної тривоги, але українські артисти та величезна команда зібралися вчасно. І стартував марафон створення фінальної телеверсії для святвечора 2023. Режисерка дає команду, і на сцені змінюються декорації, виконавці та колективи.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Низ пішов.
Застеляйте столи
Низ, не центр, низ, це не ви, хлопці. Це не ви.
радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітайтеся. А фінта зараз буде.
Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Для українців зараз найбільше свято – це перемога, яка в нас довго очікувана. І ми не тільки співаємо, але й наближаємо її. І в нас в команді працюють переважно волонтери. Я маю на увазі ті люди, які волонтерять, які допомагають армії, які допомагають сім'ям загиблих, які допомагають пораненим. Тобто майже кожна людина в нашій команді волонтер. Десь вона щось робить, і про кожного з них можна розказувати окрему історію.
Українські артисти вже не вперше в циклі проєктів «Територія Різдва» випускають багато цікавих святкових пісень, які дарують неймовірну атмосферу. Співаки поєднують ліричні тексти та святкову музику. До того ж, кожен може обрати собі пісні на різдвяні свята.
Увага!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Те, що сьогодні відбувається на сцені, це для нас, для нашої родини велика подія, тому що «Нова радість стала» – це наша улюблена колядка, яку ми співаємо і кожен рік. І дуже щаслива, що тут на цій сцені так багато прекрасних артистів, і ми всі разом робимо це свято. Ми вже почали святкувати 24-го. Я щаслива, що цей проєкт буде найголовнішим. Хай всі слухають колядки саме в такому виконанні, тому що так багато душі в цьому, так багато світла, внутрішнього цього вогника, який об'єднує всіх нас зараз. Прекрасно.
Ми дуже любимо Різдво. По-перше, що це родинне свято і є можливість зібратися разом. Ну і колядки співаємо на два голоси кожного року.
Да, завжди, кожного року.
І в цьому проєкті наша улюблена колядка «Нова радість» – це нова радість. Христос народився, славімо Його, це так зворушливо.
В країнах ЄС чи США святкові пісні переважно присвячені Різдву, а не Новому року. Прослухавши ці пісні, можна поринути у традиційну святкову атмосферу країн Заходу. Вони бувають кардинально різними – від ліричних та ніжних до веселих та емоційних. Там кожен може обрати собі пісні відповідно до свого настрою. Схоже, в Україні теж формується відповідна традиція, якраз завдяки таким телепроєктам, як «Територія Різдва. Сила роду».
А якому вам янгола? Це своєї легкої руки. Так ні, не треба. Розумієте, ми ж артисти, від нас чекають несподіванок. Коли ми такі, як ми кожного разу, чого я погодилась на ці хустки? Ну, бо мене без хусток вже всі бачать.
Скажіть, який номер красивий, я вам казала.
Да.
Дивна я новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина.
Образи нам підготувала Анжеліка Рудницька з командою. Вони придумали ці образи, вирішили і підбірку пісень, і все. Тобто те, що ми будемо виконувати, це цілком творча ідея Анжеліки Рудницької і її команди.
Та й нам цікаво було, до речі, віддатися на її погляд і на її ідею, тому що це завжди додає якихось нових поворотів в творчості, в погляді на самого себе, в якомусь такому аналізі того, що ти робиш. Так що нам приємно і ми щасливі.
Та особливо мені. Розумієте, мною завжди командує Леся, а тут нарешті вже мною покомандувала Анжеліка. О, для мене це зовсім інакша <laughs> ситуація. Тому ми радо на це погодилися. Дивіться, Леся строга, бачите.
Святвечір, Різдво Христове, народження Ісуса. Із цим святом пов'язана традиція колядування. Люди збираються та співають колядки, величально-обрядові пісні на зимові свята. Колядки, щоправда, існували в Україні ще до запровадження християнства. Проте після хрещення колядки пристосували до святкування Різдва Христового. Зокрема, з'явились варіанти, в яких вшановують біблійні образи.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми багато років сідаємо, ну, ще з дідом, з дідусем і бабусею, сідали за стіл святвечірній, приходили до нас колядувати наші родичі. В нашій родині, моїй родині, коли діти були меншими, ми завжди сідали за стіл в національних строях, та й зараз це збереглося. Ми завжди вдягали національні строї, дружина завжди вдягала очіпок і намітку. Тобто не просто так, знаєте, а так всі повністю. Я вдягав навіть шаровари і жупан. Ось завжди ми клали 4 зубки часника під скатертину, 12 страв готували пісних, ставили на стіл різні, ну це крім того, що кутя і узвар. У нас, я від бабусі своєї навчився, крім дідуха, ми ставили ще й в горщики з кутею і узваром хрестики, перемотані такою червоною ниточкою. Це обов'язкова така традиція от була у нас ставити це. Воно так, знаєте, певною мірою нагадує нам оці бікулярні, знаєте, оці посудини трипільські, знаєте, з таким хрестиком. Ну, це такі, може, такі, знаєте, наїтія чи такі вигадки, але для мене це такою певною мірою така прив'язка. Ну, завжди ми колядували, чекали нас, що ми підемо, що наша родина, коли трошки діти підросли, що вони підуть з нами колядувати по вулиці. Нас чекали, що ми прийдемо з звіздою, ось з козою.
Ну, познайомимо, заспіваємо унікальні колядки, не банальні, а такі старовинні дуже. Ми завжди співаємо Христос, Ірмос першого голосу, крім Нової радості, і там і всі ці там Нова радість стала, і там Небо і земля. Ось ми і Воссіявий над сонце співаємо, вся родина це знає, і ангели знижайтеся Сковороди, і першу пісню і різдвяного канону «Христос рождається, славіте, Христос з небес, срітайте», давньою, ну, церковнослов'янською мовою, але києво-галицьким виголосом. Вся родина це співає. Ось, ну, це така традиція. Ну, ми молимося, звичайно, запалюємо свічки. Ну, тобто це, я хожу кликати мороза, кутю їсти обов'язково з ложкою. І на двір, і кажу, там, а діти, пам'ятаю, малі завжди заглядали в вікно, чи прийшов мороз, чи не прийшов. І я ходив там, підкидав цю. І це ну, і навіть зараз, ось під час війни, я це роблю. Ну, просто це таке, знаєте, на Різдво зупиняється час. Ну, взагалі ці свята, вони так влаштовані на людину, що от свята – це коли зупиняється час і мов би, ти опиняєшся в такому сакральному якомусь такому часі, де немає цього, де немає такого швидкоплинного часу, а де, мов би, ти ну, в давнині і в майбутньому. Ось, і ти просто в родині, і цей затишок, ця любов, цей прекрасний таке таїнство оцього чекання такого свята, воно буде тривати вічно.
Посіяви над сонце во вертепі нині, Ісус мій возлежить во ясліх на сіні, і земно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить, і земно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить.
Як Марія Бурмака стала рідною для Івана Малковича, чи співбратів це сім'я або ж сценічний образ, про різдвяні традиції за святковим столом у родини Матвієнка Мірзоян, дивіться вже наступного тижня.